Все треба робити. Я думаю, що виробники ЗЗРів не скоро це будуть робити, то прийдеться нам це досліджувати. Економія водних ресурсів, економія всіх ЗЗРів, бо внесення набагато точніше, чим це вентиляторним або штанговим, бо більшість там робочого розчину просто падає десь в міжряддя. 2 роки назад про дрони мало хто говорив, то зараз це набагато актуальніша тема і всі в цьому йдуть в цьому напрямку. Я думаю, якщо ще зачекати, тоді ми будемо останніми в цьому, ми не встигнемо в цей потяг інновацій і технологій.
Доброго дня. Компанія «Кроптер», мене звати Денис. Я є менеджером відділу продажу, і сьогодні ми приїхали з знайомством, з дослідом, з презентацією до потенційно нашого нового партнера ТОВ «Нікдарія». З нами зараз Юрій, це головний агроном цього, як сказати, великого-великого господарства, яке вирощує лохину. І хотіли б сьогодні, спочатку, щоб ви розповіли про свою культуру, да, а потім вже перейти к самому дрону аграрного призначення, чому саме ви, наприклад, хочете там, безпосередньо дроном, да, обробляти свою культуру. Трошки так розкажіть.
Ну, сама культура потребує, так, в порівнянні з іншими культурами чимало обробок. Якщо брати за сезон, там фунгіцидних, інсектицидних обробок за сезон потрібно десь приблизно 6-8 обробок. Це в залежності від того, чи є шкідник, чи є хвороба. Але в середньому то 8 виходить. Ще плюс до цього може бути ще внесення якихось мікродобрив, хелатних добрив. Тому можна розраховувати десь на 10 внесень за весь сезон. Чому взагалі плануємо дроном оприскувати? Тому що більшість сезонів такі, що неможливо врахувати якийсь час чи погодні умови для того, щоб внести ЗЗР або добрива. Бо більшість днів, коли потрібно вносити, це або жарка погода, або дощ, або великий вітер. Тому дроном це набагато легше буде, і з цим може працювати одна людина в будь-який час, наприклад. І це майбутнє, я думаю, за дронами. Якщо 2 роки назад про дрони мало хто говорив, то зараз це набагато актуальніша тема, і всі в цьому йдуть в цьому напрямку. Я думаю, якщо ще зачекати, тоді ми будемо останніми в цьому, ми не встигнемо в цей потяг інновацій і технологій.
Угу. Ну, сьогодні ми зробили, ну, таку маленьку презентацію, як там робота, ну, працює саме дрон, як він вносить, при якій висоті, з якою шириною захвата, як він може задувати, продувати. Трохи, звісно, нам погода, ну, позаважала, да, бо сильно жарко, крапля, ну, мелкодисперсна, вона там трошки випаровується швиденько. Но в цілому, які взагалі враження від того, як працює дрон і його внутрішнього функціоналу стосовно налаштувань, стосовно там висоти і там норми внесення, регулювання от всіх цих моментів. Я так розумію, для вас це, ну, достатньо важливий такий момент при виборі безпосередньо там техніки.
Ну, на перший погляд, внесення дроном цим малооб'ємним внесенням, то він робочий розчин покриває, типу, нормально покриває весь кущ, але треба ще вже в себе на полі дивитися, яка ефективність яких ЗЗР. Тобто не всі ЗЗР можна вносити, там контактні, системні. Це все треба більш-менш досліджувати і точніше на своїй ділянці це проводити, бо кожна ділянка може бути унікальна, там рельєф, висота кущів, ширина кущів, можливо, будь ширина міжрядь інша.
Угу. Угу.
Тобто це все залежить від того місця, де буде оприскуватися. Але на перший погляд, то, як він задуває робочий розчин в кущі з нашою шириною міжрядь, то, в принципі, думаю, що...
Ну, тобто, правильно, ну, там не те, що кажуть, там дрони не працюють, а те, що неправильно поставлене технічне завдання. Да? Тобто головне, ну, правильно дати завдання, а вже під це завдання, як то сказати, методом проб, спроб і помилок, да? Тобто ми знаходимо вже якийсь кінцевий ну, варіант, як воно буде працювати і як воно буде підходити там під це господарство або там під інше господарство. Да? Там, ну.
Так, ну, так само, як і звичайним оприскувачем, наприклад, потрібно робити пробне змішування там ЗЗР. Це та сама технологія, тут потрібно пробувати, дивитися ефективність ЗЗР, як вони діють, чи взагалі діють при такому малооб'ємному внесенні. Тобто все треба робити. Я думаю, що виробники ЗЗР не скоро це будуть робити, то прийдеться нам це досліджувати.
Ну, да. Ну, тобто, в принципі, в цьому направленні, якщо там зараз не рухатися, то, як ти і сказав, то потім будеш в останньому вагоні і, получається, ти будеш до когось приходити і казати: підскажи мені, да, як тут робити. О, якраз ось і наш дрон прилетів. От. Тому правильно потроху, потроху, потроху зараз розбиратися, да, в цій темі, розбиратися, як саме вона може спрацювати, ну, на вашому господарстві, на саме там лохині, і в подальшому вже, щоб до вас зверталися і просили вам там, да, нові, можна сказати, інвестори, які там хочуть займатися, ну, таким господарством, щоб там ви вже давали їм поради, а може, і продавали ці поради.
Так. Так,
<laughs>
на цьому не тільки нам буде користь, не тільки на нашому полі, ми так само <laughs> можемо і бізнесом зайнятися. Тобто в будь-якому випадку це плюс в будь-яких планах, що по агрономії, що в бізнесі, що по внесеннях ЗЗРів. Тобто, ну, більший плюс у нього, я бачу, це відійти більшість від людського фактора. Бо людський фактор, людина може пропустити якесь міжряддя, може не вийти на роботу, може там багато може причин бути. Якщо в тебе один пілот, він знає задачу, він все зробить. Тобто ідеально не буде ні пропусків, не буде перерозходу ЗЗРів.
Ща почекаємо, наша пташка полетить далі працювати.
І я так думаю, навіть на такої, зрозуміло, що в зернових, то там економія набагато більша на цих дронах, бо вони там, наприклад, якщо порівнювати з звичайною технікою, там не залишається технологічних колій, дрон може в будь-який момент залетіти на полі.
Угу.
В нас такої проблеми нема технологічних колій, але я думаю, що при тому, що це малооб'ємне внесення, точне внесення, це може бути економія водних ресурсів, економія всіх ЗЗРів, бо внесення набагато точніше, чим це вентиляторним або штанговим, бо більшість там робочого розчину просто падає десь в міжряддя і не так покриває рослини.
Да. Ну, так як ти кажеш, то там, ну, в середньому 8, а то й до 10 внесень у вас доходить. Це, ну, колосальні гроші, які витрачаються на ЗЗР.
Так,
Та? Тобто підживки ЗЗР, це, ну,
навіть порахувати паливо, скільки трактор може.
о, просто паливо, да, тут собі працює генератор, заряджаються батареї, або навіть ви просто собі вивели ну, Собі розетки, да, тут поробили, і ви собі заряджаєте. Ну, тобто, ну, в принципі, цей момент ну, достатньо великий пласт і грошей може зберігати вам, да, які ви в подальшому можете інвестувати, там, розширятися і так далі, щось зробити.
Так?
Ну, я радий був знайомству. Будемо і надалі спілкуватися, працювати. Всім, там, не знаю, кому там цікаво, ми там в коментарях пишіть, у кого є якісь питання до Юрія, до нас, до Кроптера, до стосовно купівлі дрона. Все в коментарях, будь ласка. Все, до побачення.